Ты говоришь, да, вот ты выехал из Украины в Европу и живешь сейчас с семьей в Испании.
Да.
Открыл здесь бизнес.
Так.
Но в интернете пишут, что ты в международном уголовном розыске. Можешь вот это вот?
<laughs> Пишуть.
У меня просто как у юриста идет диссонанс. То есть, когда человек в международном розыске, ну, скорее всего, да, то есть там, насколько я знаю, люди стараются уехать куда-нибудь в Панаму или Азию, или там еще куда-то, да, но не в центр Европы.
Намагаюсь втекти.
Ну, как бы да.
<laughs> Ну, і в мене на таке питання завжди одна відповідь. Ну, можна написати все, що завгодно, на жаль.
Мгм.
От. І у нас в Україні це безнаказано роблять.
Извини, но я все-таки вот конкретно.
Да, я згоден.
Было такое или нет?
Не було.
Все.
Чого не було? Ну, дивись, як мінімум можу там фотку паспорта відправити. Ну, якщо людина в міжнародному розшуку, Інтерпол зараз працює дуже добре.
Ну.
Ну, знаходячись в Іспанії, враховуючи, що я власник землі, я власник есельки, я власник квартири. Ну, прийти до мене додому, це ж, ну, от так от, ну, це ж треба прям десь, я не знаю, якщо в Іспанії, то прям в селі.
Ну, найти тебя как минимум легко. Да.
Я виїжджав за кордони Євросоюзу за цей період, я не знаю, скільки разів. Ну, от навіть от, ну, післязавтра я вилітаю по справам в Чикаго.
Мгм.
Ну, дивись, Інтерпол працює як? Ти навіть можеш зареєструватися в цьому готелі.
Мгм.
Вони приймуть документи, там, ну, я не знаю, там условно, воно відразу відображається, тому що вони працюють, ну,
Так. Аеропорти, готелі, Airbnb, все.
це відразу.
Так.
Ну, у мене, слава Богу, з таким питань немає. Я не можу наголосити, я не в розшуку, я не в міжнародному розшуку. Тим, хто пише це, буде великий привіт.
Мгм. В юридическом. В юридическом.
Звичайно, звичайно, ми ж тільки <laughs> юридично плані.
Да.
<laughs> Що це так? Кажу, ну, юридично.
В юридическом. Еще вопрос такой, что на фоне, да, вот этих всех уголовных там дел и всего-всего-всего, тоже была такая информация, которая вызвала, опять же, у меня еще один диссонанс, то есть, что тебя лишили лицензии на право занятия адвокатской деятельностью, но при этом у тебя рабочая юридическая компания.
Ну, що я хочу сказати? У мене в цьому плані все добре.
Мгм.
Ну, я ж кажу, знову ж таки, написати можна все, що завгодно.
Да. Ну, мы же как бы для этого, да, и собрались, потому что информации очень много.
Так.
Я привык, когда читаешь информацию какую-то, поискать, постараться найти вторую какую-то сторону, да, то есть вообще вот юг-север.
Угу.
Не нашел, поэтому ты сегодня здесь, <laughs> поэтому я захотел эти все вопросы задать тебе лично.
Ну так, дивись, з приводу розшуків, з приводу того, що я там якийсь не такий, є офіційний реєстр, і де можна це все перевірити. І тому всі, хто там Думають або читають і не перевіряють, є офіційні реєстри, просто можна це все перевірити. До мене різні клієнти приходили, знаєте, там, коли кажуть, що там якісь теж люди не такі, мені треба переговорити з людиною, тому що, як я сам знаю, ну, написати можна все, що завгодно, а бувають різні ситуації в житті.
Мгм. Да. Во время подготовки к интервью, да, то есть читая одну, другую, третью, пятую статьи, у меня сложилось, вот если бы взять, что я обычный человек, не юрист, определенное какое-то мнение о тебе. Но сейчас, после того, как мы с тобой вот обсудили, да, эту часть, классную фразу ты сказал, что ты ограничен правдой. И вот на любой вопрос, да, там, уголовное дело открытое, оно закрытое. Там международный розыск был, его нету, ты живешь в Европе, ты путешествуешь, ты ездишь на бизнес-встречи, ты развиваешь бизнес в Испании, о чем мы дальше, я хотел бы с тобой поговорить очень сильно. И знаешь, вот такой вот диссонанс, то есть на самом деле, скажи, это ж огромная проблема сейчас в Украине, что человек, репутацию человека может просто разнести какой-то телеграм-канал, либо какая-то желтая газета, либо заказное какое-то там интервью, разоблачение, да, и так далее. Как ты вообще к этому относишься?
Я тобі так скажу, відношуся я до цього максимально негативно. Чому? Тому що реально є багато справ, які, ну, я знаю реально, скільки коштує в кожному відомому телеграм-каналі опублікувати інформацію. Проблема в тому, що у нас в суспільстві зараз війна йде, і, ну, максимальна напруга. І тому кожен раз, коли хтось щось хоче зробити там іншій людині погано, просто йде вкид в телеграм-канали і в пресу, і люди, ну, звичайно, люди реагують на це негативно, тому що йде війна, а хтось там, да, хтось там намагається на цьому нажитися.
Мгм. Всем тяжело, да.
Тобто зараз телеграм-канали використовують багато для маніпуляцій. Це проблема. Тому що, так, висвітлювали правду одне, а інше питання, кому заплатити 100 тисяч гривень, розмістити на якомусь дуже відомому телеграм-каналі, не буду казати якому, і починається хейт конкретної людини.
Мгм, мгм.
От, тому ну, з такої позиції, маючи 300 тисяч гривень, це, в принципі, небагато для України, можна людині спортити репутацію отак от в момент. Людина прокидається, вона вже всі розказують, що вона в міжнародному розшуку, при тому, що, ну, це ніколи такого не було.
Да. Окей, то есть, если брать официальные, открытые юридические, открытые уголовные дела, да, то есть это все закрыто. Насколько мне известно, статьи выходят. Как ты к этому относишься?
Дивись, ну, як я можу <laughs> відноситись? Відношусь негативно. Статті перестали виходити в минулому році.
Да. Мгм.
У мене є розуміння, чому перестали виходити, тому що Скажімо так, були подані позови, були подані заяви про вчинення конкретними людьми кримінальних правопорушень. І тому от таке оп, і чогось це перестало виходити.
То есть правильно я понял, поданы иски были на правоохранительные органы, на отдельных их сотрудников, и при этом, как следствие, перестали выходить статьи на телеграм-каналах и каких-то других источниках.
Ну, дивись, якщо перефразувати, є деякі питання до правоохоронних органів, але вони не в рамках позовів, вони в рамках є інші органи, які мають право контролювати ці органи.
Да. Мгм.
І є так, є кримінальні справи діючі, і до людей є питання.
Мгм.
Мало того, це буде зараз новина для моїх опонентів, якщо хтось може побачить, впевнений побачить, я впевнений побачить це.
Я думал, они увидят, да.
На території Іспанії є відкрита кримінальна справа проти ряду осіб, і тому я хочу сказати всім, скажімо так, опонентам, я чекаю всіх дуже в Європі.
<laughs>
Будуть сюрпризи. Може, я там трошки це, ну, своєю фразою, там вони не приїдуть тепер, ну хай не приїжджають в Європу. Ну, я не жартую, у мене є підтвердження, є конкретні кримінальні справи проти осіб, проти вимагання, проти того, що погрожували моїй дружині вбити мою дитину і мене. Є записи, вони передані, мені погрожували, коли я був вже на території Іспанії.
Кошмар просто.
Є конкретні записи щодо вимагання. Оце ж все. Тому в мене є два паралельних процеси – Іспанія і Україна. А іспанці – це не українці, там <laughs> не вирішиш питання грошима.
Я, знаешь, ну да. Ну, ну да.
Іспанці, вони дуже жорсткі, при тому я навіть не очікував такої реакції.
Да.
Я видав, ну, видав як все, а мене викликають в суд, кажуть, бляха, резонансна справа, каже, все, а вони вже зробили запити в Інтерпол, вони вже зібрали всю інформацію, уже, якщо хтось з них їде на територію Євросоюзу, вже затримають.
Боже мой, да? Сразу. Мгм.
Ну, я просто подав, нічого не, ну, як я думав, нічого не відбувалося за кілька місяців, потім мене починають викликати, каже, ви що, ви там, вже зроблені там переклади всіх записів, все зроблено, тому в мене там справа так іде, що, ну, вони кажуть, та дивіться, ми тут зараз все зробимо, перейдемо на Україну, каже, вони зобов'язані будуть виконати.
Да. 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 Да.
Все, люкс.
Ну, в Испании как делают? Вот очень многие наши, наверное, телезрители, те украинцы, которые переезжают в Испанию, говорят, да, вот в Испании все долго, там все как бы не любят они работать. Но на самом деле мне нравится их подход. Я тоже там общался с одним человеком, который работает в органах в Испании, и вот он мне говорит, что под каждый кейс у них создается отдельная группа, в которую входят и сотрудники национальной полиции, и сотрудники гвардии Севиль, и сотрудники спецслужб.
Угу.
И вот им дают отдельный, выделяют бюджет. То есть, да, на это идет какое-то время, неделя, месяц, два. Но когда эта группа собирается, то там уже как бы назад пути нету, и они разбирают все по мелочам по каждой детальке, разбирают весь кейс. Ну, как бы мало кто от испанского правосудия <laughs> уходил, насколько мне известно. Ну, сколько кейсов, да, я там с известными людьми, вот там с Анчелотти последний кейс, да, то есть, который поедет, ну, скорее всего, там домашний арест будет, да, но тем не менее, и это экономическое преступление. А то, что касается жизни и здоровья, для них это же максимально важно.